Роман дві тисячі шістдесят шість, опублікований посмертно у дві тисячі четвертому році, вважається найвизначнішою працею чилійського письменника Роберто Боланьйо і одним із найамбітніших творів світової літератури початку двадцять першого століття. Це масштабний і філософськи насичений роман, що охоплює насильство, мистецтво, історичну пам'ять, війну, жіночі вбивства та кризу людської свідомості у добу глобалізації. Роман складається з п'яти взаємопов'язаних частин, кожна з яких висвітлює інший аспект постмодерної епохи. Структура і загальний огляд дві тисячі шістдесят шість складається з таких п'яти частин. Beginner – частина про критиків. два. Частина про Амальфітано. три. Частина про Фейта. чотири. Частина про злочини. п'ять. Частина про Архімбольді. Кожна частина може сприйматися як окремий роман, але разом вони утворюють єдине епічне полотно. Боланьйо спочатку планував опублікувати ці частини окремо, щоби забезпечити фінансове майбутнє своїх дітей. Але після його смерті рішення видати все в одному томі лише підкреслило головну ідею автора – показати складність і жорстокість сучасного світу в єдиній, глибоко особистій і водночас універсальній історії. Частина про критиків. Роман починається з сатиричної історії про чотирьох літературознавців з Європи – Жан-Клода Пельтьє, Мануеля Еспіносу, П'єро Моріні та Ліз Нортон. Усі вони одержимі пошуками загадкового німецького письменника на ім'я Бенно фон Архімбольді. Їхній академічний пошук приводить їх до вигаданого мексиканського міста Санта-Тереса, прообразом якого є реальний Сьюдад Хуарес, місце жорстоких серійних убивств жінок. Ця частина іронічно висвітлює обмеження академічного мислення та безсилля інтелекту перед жахами світу. Пошуки Архімбольді перетворюються на символ більш глибокого людського прагнення знайти сенс і істину в абсурдному і байдужому всесвіті. Частина про Амальфітано. Оскар Амальфітано – чилійський професор, що живе в Санта-Тересі зі своєю донькою Розою. Він постає як меланхолійний і внутрішньо зламаний персонаж, одержимий філософськими роздумами, страхами та відчуттям ізоляції. Серед найвідоміших епізодів цієї частини – момент, коли Амальфітано вішає книгу філософії на мотузку для білизни як символ віри у силу розуму навіть у світі, де панує абсурд. Ця частина досліджує теми божевілля, вигнання, відчуження, марності, спроб зрозуміти чи врятувати себе через інтелект. Амальфітано – постать інтелігента, безсилої перед лицем катастрофічної реальності.
Справжнє ім'я Квінсі Вільямс – афроамериканський журналіст, якого відправляють до Санта-Тереси для репортажу про боксерський матч. Але його шлях приводить його до темних закутків міста, де він опиняється втягнутим у розслідування серійних убивств жінок. Його зустріч із Розою Амальфітано стає ключовою подією. Ця частина поєднує елементи детективного роману і екзистенціальної прози. Ім'я героя Фейт, тобто доля, вказує на відсутність повного контролю над життям. Він змушений бачити те, що волів би не бачити. Через нього Боланьйо порушує питання, що ми робимо, коли стикаємось із злом і не можемо відвернутися. Частина про злочини. Це найдовша, найшокуюча і найважча частина роману. У ній документально описуються вбивства десятків жінок у Санта-Тересі протягом багатьох років. Оповідь ведеться у холодному, майже звітному стилі, анатомічні описи тіл, поліцейські процедури, свідчення. Повторюваність насильства створює ефект притуплення емоцій, і саме в цьому полягає глибока авторська стратегія. Ця частина змушує читача не просто читати, а ставати свідком. Боланьйо не дає катарсису, не показує злочинця. Натомість показує систему, що не працює, суспільство, яке толерує зникнення та смерть. Символічно це сучасне пло, темне серце роману і, можливо, нашого світу. Частина про Архімбольді. У завершальній частині читач нарешті дізнається правду про загадкового письменника Бенно фон Архімбольді, чиє справжнє ім'я Ганс Рейтер. Його життєвий шлях простягається від юності в довоєнній Німеччині через жахи Другої світової війни до літературної кар'єри в повоєнній Європі. Життя Архімбольді – це не просто біографія, це історія про людину, яка намагається осмислити двадцяте століття, бути свідком катастрофи і творцем водночас. Він останній уламок розповіді, що об'єднує всі попередні частини, але навіть тут немає розв'язки. Роман завершується не відповіддю, а ще глибшим запитанням. Основні теми. Системне насильство. Центральною темою роману є насильство, зокрема сексуальне і структурне насильство над жінками. Воно зображене як невидима, але глобальна частина нашої дійсності. Два. Мистецтво і його межі. Боланьйо досліджує можливості і безсилля мистецтва. Чи може література свідчити про зло? Чи здатна вона зупинити насильство? У романі немає однозначної відповіді, але постійно звучить потреба говорити, навіть тоді, коли слова не рятують. Три. Вигнання, відчуження, самотність. Багато персонажів роману перебувають у стані еміграції – фізичної, психологічної чи моральної. Санта-Тереса – місто на межі, символ простору, де норма і жах стикаються. Чотири. Пошук сенсу. Усі частини роману – це пошуки автора правди, спокою, спасіння. Але всі ці пошуки або безрезультатні, або ведуть до нових безодень. Це відображення стану людини у двадцятому столітті.
Стиль і структура. Боланьйо поєднує різні літературні стилі: філософську прозу, кримінальний роман, документальну хроніку, психоаналітичну прозу, модерністські експерименти. Його мова часто стримана, беземоційна, з довгими реченнями, відсутністю абзаців і пунктуації. Це сприяє створенню атмосфери тривоги і напруги. Роман побудований як багатоголосий хор. У ньому немає єдиного героя чи одного голосу правди. Це літературна мозаїка, фрагментарна, болісна, глибока. А, спадщина та інтерпретації. Після своєї публікації у дві тисячі четвертому році дві тисячі шістдесят шість був визнаний літературною подією. Він отримав численні нагороди і став об'єктом безлічі досліджень. Його називають політичним, метафізичним, постмодерністським романом. У ньому бачать критику глобалізму, розпаду гуманізму, втрати індивідуальності в добу масових трагедій. А головна цінність дві тисячі шістдесят шість у його моральній силі. Боланьйо не пропонує розради, він змушує дивитись на біль, який ми часто не хочемо бачити. Його роман – це пам'ять, зафіксована словом. Висновок: дійсно, це не просто книга, це виклик, це розповідь про людство, яке зіштовхується з власними темними глибинами. Це, це література, що стає актом спротиву, спробою зафіксувати зло і не дозволити йому зникнути у мовчанні. Роберто Боланьйо створив роман «Абсолют», у якому кожна сторінка – це погляд у безодню нашої доби.